Вітаю! Виконаємо вправу 14 параграфу, пункт 3. Створимо анімацію з появою власного імені. Так, переходимо до редактора TapTap і виконаємо цю вправу. З'являється вікно, закриваємо це вікно, файл, новий проєкт, називаємо його моє ім'я або саме ім'я. Я буду писати Тетяна, моє ім'я. Так, тут ваше ім'я, ви ставите прізвище своє. Так, профіль 480, тло біле. Натискаємо «Гаразд». Відкривається нове вікно. В покадровому режимі натискаємо олівець, вибираємо палітру, будь-який колір, який вам до вподоби. Синій, наприклад, возьмемо. Олівчик дивимося, щоб товщина його була більша за 10, тому що якщо буде маленький, буде не так видно. Беріть за 10 товщина його, натискаємо знову на палітру, щоб закрилось це вікно, і починаємо працювати. Пишемо ім'я. Якщо якась дія не сподобалась, то ви можете завжди це відмінити. Ось так, наприклад, написали ми ім'я. Тепер ми переходимо на перший кадр. Перший кадр стали, дублюємо його, ось посередині стоїть, дублювати. Переходимо знову на перший кадр, виділяємо останній елемент, який ми писали, але ще треба зайти в калькування, режим калькування і поставити ось тут нолік, тут 0 і тут 0. Чому? Для того, щоб останній елемент зникав, він був прозорий, зникав зовсім. І так, ми стали на перший кадр, виділяємо тепер стрілочку, натискаємо «Виділити об'єкт», вибір об'єкта і натискаємо на той елемент, який ми писали останнім. Виділяємо і видаляємо. Знову переходимо на перший кадр, копіюємо його, знову повертаємось на перший кадр, виділяємо останній елемент, який ми писали, видаляємо його. Переходимо на перший кадр, копіюємо його, переходимо знову на перший кадр і останній елемент, який ми писали, видаляємо. І так повторюємо до тих пір, поки не витримо все це, не видалимо всі елементи. Перший кадр, Дублюємо, бачите, дублювати, натискаємо, дублювати на перший кадр, становимось, не забуваємо, виділяємо елемент, видаляємо його. Переходимо на перший кадр, дублюємо, переходимо знову, повертаємось на перший кадр, виділяємо останній елемент. І так продовжуємо, поки всі елементи не видалимо. Перший кадр, дублюємо, знову на перший кадр повертаємось, виділяємо, видалити. Перший кадр, дублюємо, знову на перший кадр повертаємось, видаляємо. На перший кадр стали, продублювали, на перший кадр повернулись і видаляємо наступний елемент. Видалили. На перший кадр продублювали, на перший кадр, це не забувайте повертатись на перший кадр, виділяємо, видаляємо. Знову на перший кадр, продублювати треба, на перший кадр повернулись і елемент треба видалити. Виділяємо, видаляємо. На перший кадр дублюємо, перший кадр не забуваємо. І так поетапно все це видаляємо. Перший кадр, дублювання, перший кадр виділяємо і видаляємо. Перший кадр, дублювання, перший кадр, виділяємо, видаляємо, перший кадр, дублювання, перший кадр, виділяємо, видаляємо. Все ми зробили повністю, видалили всі ці елементи. Приходимо в програвач, у нас вийшло 15 кадрів. Виходимо в програвач і тепер бачимо, що у нас ім'я пишеться. Давайте зменшимо кількість кадрів, десь до 10 проведемо і знову подивимось. Зберігаємо цей проєкт і знову перевіряємо. Тепер вже повільніше пишеться це ім'я. Але ж тепер треба, щоб воно не зникало, а залишилось на екрані, ну, наприклад, ще 50 кадрів. В такому випадку ми виходимо в анімацію, становимось на останній кадр, тут він 15-й. Далі виділяємо всі ці об'єкти, копіюємо, копіювати, бачите, оцей значок копіювати, скопіювали. Правою кнопкою миші становимось на це ім'я і вставити на наступні 50 кадрів. У нас з'явилось, тут було 15, ви пам'ятаєте, вже з'явилось ще 15, от 65 кадрів. Тепер виходимо в програвач, і це ім'я Тетяна повинна залишитись на екрані ще 50 кадрів. Що ж, програму вправу 14 пункт 3 ми виконали, зробили анімацію власного ім'я. Дякую за увагу. Виконуйте успішно свої роботи.